Це мій малюнок, і я на ньому зобразила брата, що він сидить в полоні, що йому наче холодно, але у нього наче є така невелика іскра, яка його хоч трохи гріє, ну, надія, що він скоро вийде.
Аврора з нетерпінням чекає на повернення старшого брата. Леонідові 24, він на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Потрапив у полон з побратимами торік. Донедавна родина навіть і не знала про його долю, поки від Леоніда не передали звісточку. У листі було лише кілька рядків.
Він сказав, що наче хай Аврора, Злата і Єва, ну це мої теж сестри, не переживають. Я сподіваюся, вони ходять в школу, навчаються, зі мною все добре, ми тримаємося. І ну, це так, ну, така трохи велика, ну, надія з'явилася.
Зараз брат Аврори у Горлівці. Свою любов до нього дівчинка втілила у малюнку, як і десятки інших дітей, родичі яких стали бранцями країни-агресорки. «Я чекаю на тебе» – це мистецька акція, організована сім'ями військовополонених, покликана привернути увагу до тих, хто й досі лишається в російському полоні.
Так ми хочемо показати, що, знаєте, діти особливо переносять, переживають війну і також і очікування свого рідного.
Чимало й тих, хто про долю своїх рідних не знає нічого.
4 вересня 2022 року останнє наше спілкування. Він сказав, що через 2 дні він мені зателефонує, і не зателефонував.
Аліна півроку розшукує свого чоловіка. Ілля – солдат 108-ї бригади. З Аліною одружилися у серпні 22-го. Та не минуло й місяця, як чоловік зник на Донеччині між селами Времівка та Нескучне.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, він був не в країні. Він міг просто спокійно залишитись не в країні. Але він сказав, що моя сім'я в небезпеці, моя країна в небезпеці, я повинен повернутися і захищати свою країну. Тому він одразу повернувся. Я зроблю все можливе, щоб про нас не забували.
Так само втратила зв'язок із чоловіком Катерина.
Пішов він добровольцем і, ну, сам, коли війна почалась, пішов. І пропав він в кінці, ні, в началі вересня в тому році. І вже 7 місяців як.
Кирило також служив у складі 108-ї бригади, а до Великої війни був майстром виробничого навчання в училищі.
Гарний батько, дуже добрий тато та дуже мене дуже-дуже любить.
Рідні полонених і зниклих використовують усі шляхи, щоб привернути увагу міжнародної спільноти та й самих українців.
Росія – це країна-злочинець, яка не дотримується жодного міжнародного законодавства, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, правила війни. Дуже добре було б повести цю виставку регіонами України, а ще краще, справді, донести голоси дітей до світової спільноти.
Виставка ж на Софійській триватиме до 20 квітня. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, телеканал "Інтермарафон". Єдині новини.